Привіт, друзі! В цьому відео я хочу поділитися невеличкою частиною тих всіх чудес, які для мене зробив Бог, і як я пройшла через найтемніші моменти в моєму житті, щоб зараз просто весь час радіти і вдякувати Богові без перестанку. Я, можливо, декого не згадаю, але я буду ще робити такі відео, тому ви почуєте своє ім'я, тому що ви були в моєму житті. Можливо, це відео допоможе вам знайти світло в темряві або нагадає, що у вас є достатньо підстав, щоб без перестанку радуватися і дякувати Богові. Паралельно я буду малювати місце в Брекенриджі, це Пік 8, і розкажу, як в мене в житті з'явився Брекенридж і Оклахома, і що було в Україні. В принципі, моя історія точно неможлива без Бога. От якщо є, можливо, в когось якась біографія, в якій все рівно і гладко, і Божих чудес не було, то в мене все почалося з Божих чудес. Але я не буду говорити багато про дитинство, про школу, про університет. Але на якомусь етапі моя душа почала просто-напросто йти таким дуже темним шляхом. І я навіть не знаю, коли це точно почалося. Воно наче здавалося, що все було нормально. І я хотіла спочатку там вивчати економіку, але провалилася, і через 2 роки після школи я вже поступала на факультет іноземних мов, то що закохалася в хлопця з того факультету, але в нас нічого не вийшло. І, в принципі, чим більше я шукала щастя, тим більше я занурювалася в темряву, в таке якесь нещастя. І, як і всі люди, так, я намагалася, я хотіла бути щасливою, але чим більше я намагалася, тим менше щасливою я була. І от оця темна ніч душі, вона така дуже схожа на прокляття. І що б я не робила, це все було просто погано, неправильно в результаті. Ну, воно зовсім не такі результати давало, як мені хотілося. Я не маю жодного уявлення, як я потрапляла от від якихось менш злих подій в якісь більш, ну так дуже драматично звучить, але насправді я говорю про мої внутрішні переживання, то що я не показувала цього тим людям, які мене бачили. Можливо, хтось мав таку проникність і бачив, що робиться в мене всередині, а всередині в мене був відчай, холод і порожнеча. І В житті в мене не було жодної цілі. Мені здавалося, що в мене є в житті ціль, але цілі не було. І от коли твоїм життям не керує якась добра мета, воно не йде до якоїсь доброї мети, то воно все рівно рухається, але хто за кермом, нам дуже страшно усвідомлювати. І я нічого не бачила для себе в майбутньому, мені снилися страшні сни, і взагалі мені не хотілося цього майбутнього, я в нього чогось не вірила. Хоча грала таку, знаєте, дуже щасливу роль. В Біблії є місце в приповістях Соломона, 29 розділ, 18 вірш. «Без откровення з висоти народ не приборканий, а хто дотримується закону, блаженний». В англійській, в тій, що я читаю в такій простішій перекладі, «Без бачення люди гинуть». Це дуже така глибока фраза і означає, що коли нема мети в житті, коли нема призначення, люди розфокусовані і вони просто перестають розвиватися, і це призводить до занепаду, до загибелі. І от в мене не було бачення. Я втратила цю волю до життя, і я відчувала, що просто я мусила померти. Мені постійно снилися сни, що я маю померти. Але я все рівно якось жила весь час, і таке відчуття було, що це не моє життя, чуже життя. І саме тоді я була в такому найнижчому, найтемнішому місці, як мені здавалося, і це дуже страшне місце. Мені було начхати на себе, на всіх, ну, взагалі, це дуже поганий стан, в якому можна бути. Я по-справжньому ненавиділа, в принципі, себе в першу чергу, і вже ця ненависть з мене переміщалася і на інших. Я не знаю, як мене люди терпіли. Але замість того, щоб покінчити з собою, я просто вибирала алкоголь і наркотики і просто знеболювала цей стан. І саме тоді оця ніч змінилася на долину смертної темряви. Пити і вживати наркотики – це шкідливо і небезпечно. Мені, в принципі, було байдуже, але я вже йшла не вночі в темряві, а я вже йшла долиною смерті. І одного дня я дуже сильно напилася алкоголю і не впоралася з керуванням велосипеда, впала, проломила собі череп, зламала шию. І от в той момент, в принципі, я вже мала би розпрощатися з життям назавжди. Травм, яких я зазнала, було би достатньо, щоб на місці вмерти. І от тут втрутився Господь Ісус і зробив низку просто неймовірних співпадінь, які я називаю чудесами. І за рахунок цього я вижила. Коли мене везли в лікарню, В цей час один із моїх друзів-бізнесменів був так само в приймальному відділенні, його дружина зламала ногу, і він побачив, як мене вже з безсвідомості везуть моє тіло на каталці в хірургію. І він відразу почав телефонувати всім іншим, кого він знав, хто знав мене, щоб скинутись на операцію. І відразу втрутилися лікарі. І, до речі, ще один момент. В той день чергував Колихан Володимир Петрович, і якби на чергуванні був, наприклад, завідуючий реанімацією, він би, сказав: люди, не тратьте гроші, це труп. Він, в принципі, так і казав моїй мамі протягом п'яти днів, коли я була в комі. Але за рахунок того, що це був Колихан, і він вірив, що, молода, може вижити, і він мені призначив капання і всі ліки, завдяки яким я не прокинулася з коми овочем, а змогла залишитися собою. І перше ніж мій мозок почав набрякати і відмирати, мене вже підключили до капельниць, і я отримувала всі необхідні ліки. Саме в цей момент Бог зробив так, що життя, яке було мені не потрібно, починало поступово набувати нового сенсу. В нього був для мене сенс, в нього була для мене мета. В мене не було цієї мети. Ніхто не знав, чи я отямлюсь, чи ні. Люди збирали дуже великі кошти кожен день на те, щоб мені ті ліки, які мені необхідні, вкапували в вени і кров, і так само. Якщо вже почати розказувати за лікарню, то там це окрема глава, і я коли-небудь її розкажу. А зараз просто постараюся коротко і стисло. І люди не зупинялися, збирали гроші, і це були і мої однокласники, і віруючі, і невіруючі, і байкери возили ліки. Це треба буде якось взяти, зібрати всю цю інформацію, зафіксувати, то що в цей момент я була в комі і нічого цього всього не знала. І через 5 днів я почула голос мами, вийшла, почала прокидатися. Це був такий радісний момент піднесення. І потім мене перевели в загальне відділення, потім мене перевели додому. Я все чекала, що я почну ходити. Мені так само люди скидалися дуже багато на лікування в санаторіях, щоб я могла почати ходити. І я вірила, що я почну ходити, але ходити я все ніяк не починала. І Зрештою, вже оце життя в зламаному тілі стало для мене нормою, але все рівно, ну, навіть от зі зламаною шиєю я розуміла, хоч і в мене, ну, типу, я починала занурюватися в депресію, але мій мозок усвідомлював факт, що це було чудо, що я вижила. Але мені потім ставало все гірше і гірше в плані психологічно, тому що я не хотіла жити в такому поламаному тілі. І <laughs> такій ситуація, я не покінчила життя самогубством тільки тому, що в мене руки і ноги були паралізовані, і ніхто б мені, я просто знаю, що не поміг би. В мене були снодійні, які могли би мені теоретично допомогти вмерти. Але мама якось так відчула, що це ризиковано мені їх залишати, і вона мені їх дозувала. І як я казала, в Бога для мене був план, і в нього було багато знаків для того, щоб така твердолоба людина і вперта, як я, все-таки почула, що він говорить. За 5 років до моєї травми, в той самий день, 1 травня, молода сімейна пара Сергія і Наталки Больчуків розбилася на авто, і Наталка отримала травму шийного відділу і стала так само, як я, паралізованою і руки, і ноги. І на той час, коли вже я приєдналася до клубу шийників, вони вже пройшли через всі кола лікарняного пекла і зрозуміли, що життя візочника в Україні перетворюється на домашній арешт, інфраструктури ніякої немає, ніякої доступності. Люди не можуть ні вийти з будинку, ні зайти в магазин, абсолютно в селах ще все гірше. Тобто повна недоступність і немає ніякої можливості отримати догляд чи доступ до фізичної реабілітації. І Сергій з Наталкою зрозуміли, що їхня місія полягає не в тому, щоб працювати, куди вони їхали, коли попали в аварію, а працювати в країні людей з інвалідністю. І на момент, коли я була в лікарні в реанімації, вони вже починали організовувати кабінет реабілітації. Перший з них, це було в центрі, і я була першою з двох пацієнтів. Ну, але про це трошечки згодом. До речі, першими реабілітологами були Паша Якубчук, Вітя Герасимюк і Вадім Почтарук. І от зараз син Вадіма збирає на машину. Якщо можете, будь ласка, скиньтеся в мене після цього відео репост від Вадіма Почтарука. Він зараз на фронті медиком працює, служить. І от коли я отримала травму і цілий рік після неї я втрачала свідомість, коли вчилася сідати, організовувався перший цей реабілітаційний кабінет. І я навіть не уявляла, як мені пощастило, до речі.
І я щиро вдячна всім, всім віруючим церкви Фіміам, які на своїх машинах возили нас як на реабілітацію, так і забирали з реабілітації, витягували на другий поверх по сходинках. Це було взагалі окрема історія. Але якщо називати імена і говорити про всі обставини, які дуже важливі, і всі ці люди до одного, які допомагали і допомагають зараз, служать для неповносправних, це герої. Бо для нас, для людей, які не могли собі дати ради чи не можуть зараз, це герої однозначно. І колишній кабінет реабілітації переріс в комплекс реабілітаційний «Агапе». І зайдіть, будь ласка, на сторінку, я її відмічу в цьому пості, і подивіться, які чудеса. І зараз ті герої, які захищають нас на фронті і отримали інвалідність, проходять реабілітацію в центрі «Агапе». Але зараз би я хотіла повернутися до моєї історії і чудес, які Бог робить в моєму житті. І от паралельно я не знаю, чому я, коли ми були в Винниках, я пам'ятаю це місце, я чекала, поки моя сестра Катюха сходить в магазин, і я молилася. Я вже читала Біблію на той момент і думала, як от, ну, жінка – це помічниця чоловікові. От як я зможу бути комусь помічниця? І я отак і помолилась до Бога. Говорю: Боже, якщо я для когось можу бути помічницею, то знайди для мене цю людину, і я буду помічницею для цього чоловіка. І Бог почув ту молитву. І зараз я вам розкажу, як все так сталося, що чоловік, християнин з Брекенриджа, прочитав мого листа на сайті знайомств для віруючих і відгукнувся, ми почали переписуватися. І він через деякий час приїхав в Україну. Ми заручилися, це наші заручини, і нас <laughs> провели в Америку. Це я в гостях в його батьків, він жив з батьками, а я окремо. І от ми одружилися з Карлом, і зараз в нас є, якщо ви слідкуєте за моєю сторінкою, ви знаєте, що в нас є маленький синочок, я пізніше покажу фотографії. І в нас весілля було під час ковіду, це такі були прекрасні часи старі, пам'ятаєте, ностальгічні такі часи, коли всі цілувалися в масках, хто одружувалися під час ковіду. Пастор, до речі, вже тоді ці були заборони, там і всі ці обмеження. Пастор каже, я вже сидів в тюрмі, мені не страшно, я вас повінчаю. Якщо нас загребуть, то я готовий вже до цього. Коротше, такий класний пастор Джим з Dillon Community Church. І таким чином я стала частиною сім'ї Раузерів. І через рік я вже попала в лікарню на кесаревий розтин. І в нас з'явився маленький Форест, такий малесенький. Це брат Віктор нас зустрічав з лікарні з Іриною, і нам всі багато дуже допомагали в цей час, і до, і після. І ми щиро вдячні всім, хто нам допомагав. І стали ми великою сім'єю. В Карла є брат Курт, і в нього дружина і семеро дітей. І от така в нас зараз велика сім'я. Ми живемо зараз в брата Карла, в нього старші діти вже роз'їхалися. Ми переїхали з Колорадо в Оклахому, батьки зараз там продають будинок, моліться, хто віруючі, за те, щоб будинок продався, і щоб батьки теж сюди переїхали в Оклахому, бо вони залишилися зараз ще в Колорадо. І ось таким чином ми потрапили в Оклахому. І зараз я хочу ще повернутися до того моменту, коли я оце в обмороках була і вчилася, вдома сиділа, там годину чистила апельсин, вчилася ручку тримати, пензлика і їсти, виделку тримати, там склянку з водою, чашку. А про те, щоб пересідати з ліжка на візок чи з візка на ліжко, то взагалі мова не йшла. Це був фантастика і космос. В ці моменти я знала, коли я збиралася втрачати свідомість, що треба подзвонити до мами і на скору. І часто мама приїжджала додому перша, ніж скора, і вони мене клали, і давали понюхати нашатиря, і я приходила назад свідомість. Але лежати в ліжку я не збиралася, тому так сиділа, поки не впаду в обморок. І вчилася оце незалежним навичкам. Тримала ручку, олівця в руці, вчилася фарби розводити і малювати фарбами, але більше ручкою гелевою, то що вона найлегше малювала, не треба було там натискати взагалі. А паралельно друзі моїх друзів цю історію розповідали між собою, що є така Таня, що вона там малює в себе на кухні. І хтось, ну я знаю хто, я не буду просто зараз занурюватися в деталі. Коротше, приїхали журналісти, зняли про мене передачу про те, як я сижу, це малюю на кухні. І цю програму побачили Больчуки. Тобто ми були, якби наші стежки до цього не перетиналися. Больчуки побачили мене на тому в телеролику на Аверсі, і вони сконтактували з Аверсом, а Аверс дав мій номер. І таким чином знову Бог зробив так, щоб я могла відразу, от як тільки я окрепла достатньо для того, щоб не падати в обморок, як тільки голова підніметься вище таза, в мене почалася фізична реабілітація вже з Больчуками. Вірніше, не з Больчуками, а в кабінеті реабілітації. Це такий важливий теж нюанс. А до цього мені Олег Гудзенко допомагав, займався зі мною реабілітацією вдома. А коли він переїхав в Карпати, відкрився кабінет реабілітації в Луцьку. Це просто, друзі, такі, знаєте, деталі Бог точно показував мені, що в нього все під контролем, і от такий план цього Божого провидіння, ну, не може бути стільки співпадінь в житті однієї людини. Не може. Ті самі Сергій з Наталкою Больчуки запросили мене на один із перших таборів для неповносправних. І там я зрозуміла, що моїм життям керую я, а не Христос. А якщо людина керує життям сама, то вона не має права Бога називати Господом, тому що Господь – це керівник, а для людини, яка керує своїм життям, Бог не є керівником, Бог не керує її життям. І з того моменту моє життя перевернулося з голови на ноги, і хоч мої ноги і не ходять, зате я точно знаю, що в мене в житті є ціль, яка вона, ця ціль, і що моєю ціллю є Христос, і моєю дорогою є Христос, і моїм світлом є Христос, моїм життям є Христос. І з того моменту моє життя перевернулося з темряви в світло, з біди в радість, в абсолютну радість. От якщо я раніше могла мати якісь моменти радості, то зараз для мене радість просто нормальний природній стан. Тобто, ну, це не така не мирська радість, це не емоція, а це спокійна, впевнена, позитивна хвиля. І хочу зараз сказати, що моє життя – це ілюстрація до біблійного вірша, що знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе помагає на добре. От усе – це усе. В моєму випадку це було дуже багато болю, всяких випробувань, але ці випробування я сама собі зробила. Тобто не Бог мені їх зробив, але Бог повернув так, що ці випробування стали благословінням. Я спитала в Карла, кажу: Карл, а якби я не була інвалідом на колясці, ти би одружився зі мною? Він каже, ні. Не те, що там зразу так ні, ні, тільки з інвалідами, але він завагався і подумав, і сказав, що напевно, що ні. Тому ось така ситуація. Бог бере розбиту тарілку, склеює її так, що вона стає предметом мистецтва. Але я хочу зараз сказати про Оклахому. Ще одне таке дуже <laughs> цікаве співпадіння от в цьому в низці Божих провидінь, які він зробив. Це Оклахома. В 2008 році одна із місіонерок з Оклахоми поїхала в Україну роздавати візки. Її звали і зовуть Керрі Мос. Сьогодні Керрі живе в Луцьку і служить в Агапе, а я живу в містечку Стілвотер в Оклахомі. А Stillwater – це тиха вода. Отак Бог до тихої води попровадив мене. Ми в листопаді зустрілися з Керрі, погуляли в прекрасному парку. Як гарно Бог переплітає людські долі з України в Оклахому. Але відстань не перешкода, і я
Ділюся з вами своєю радістю і тим, що Бог зробив, всіма тими чудесами. Я думаю, що ще таких відео буде багато. І, можливо, ця історія допоможе вам просто по-іншому подивитись на своє життя. І, надіюсь, це відео було цікавим, надихаючим. Будь ласка, пишіть в коментарях, якщо у вас якісь є питання. Я з радістю відповім. І щасливої творчості, і Божих благословінь.